Доброго дня, доброго здоров'я всім. Сто год не, не знімав відео. Оце вирішив зняти, приїжджали дорогі гості наші, <laughs> Серега Суровий. І підговарювали мене, щоб я зняв якесь відео, вже давно не знімав. Це вирішив огляд зняти по нашій жатці, по Велесовській. Ну, на каналах Ютуба є відео, відгуки про цю жатку. Там Олександр Петрович знімав про неї. У мене вісім цілих чотири десятих метра, в його шестиметрова. То він е, непогано про неї відзивався, що гарно працює, достойна жатка. Ну, в принципі, те саме скажу я. Е, жатка дійсно бомба. Е, ну, як бур'яни не бере, одну шляпку зрізає, в принципі, все продумано. Е, всі знають, що ця жатка аналог Маїско, що Велес намагався, ну, якомога е, ближче її скопіювати, вибрати щось краще, щось гірше. Але не все їх вийшло. Зараз я ось підійду. Значить, ця жатка е, має, ну, схожий, як Маїско, конструктив, але трошки відрізняється. Значить, що ми по ній робили? Пройшов рік, ну, приблизно там шістсот-сімсот гектар скошено. Значить, оця ось, о, е, оцей вал, шків підбило у нас. Це ось нам по гарантії його поміняли. Значить, ми вважаємо, що основна причина, що вийшов з строю цей узел, це підшипники. Ось о, тут зараз я маю для порівняння ось о, рідний підшипник сіенеровський, який зажимається такою, е, ну, коротше, конусна втулка зажимається гайкою. Ну, наподобі совдеповських наших на донах, на нівах. Значить, оцей е, вал підбило, тому що открутилася оця гайка. І він почав грати туди-сюди. Коротше, розбило шпонку, розбило вал. І це нам по гарантії його вислали. Вислали, ми його оце все назад поставили. Коротше, поробили примерно неділю. І в нас розбило оцей ось підшипник. Я, ну, якби маючи досвід всяких переробок на донах, підібрав корпус, який, ну, схожий і по цим всім розмірам, по отворам всім підходить. Корпус, який, ну, наподобі АГшечних. Це ми ось його поставили.
Ой, я не знаю, чому виробники, вони майже на всіх ось. Там на кардані, ось тут везде тулять оці підшипники, які зажимаються оцею гайкою і конусом. Ми коли затягували оцей ось конус, ось він зараз практично видно. Ну, коли ми зажимали, його майже так само затягнуло туди внутрі. Ми якби хотіли поставити там з дона взяти оцей конус, щоб воно якби плотніше сиділо, але він не підходить. Оці сіанеровські підшипники, вони скрізь тут стоять. Ось він на мотовилі він стоїть. Вони фактично тільки в Сіанера є, і вони не підходять. Ось тут стоїть, ось він. Скрізь вони якби поставили це, що зажимається оцею гайкою. Ми пробували оцей корпус вставляти і наш, ну, селекціона двісті сьомий подшипник, в принципі, він стає. В цей корпус можна поставити подшипник сіанеровський, який зажимається гайкою, можна поставити з АГшки, можна поставити з комбайна. Ну, чомусь виробник вибрав оце, що зажимається цим конусом. По цій всій компоновці, в принципі, питань немає. Єдине, що оця зірочка, вона стояла, получається, жатка була на Джон Діру, то нам її ми замовили, виробник вислав спеціально під класовський. Тому що на класі, на наклонки більші оберти, і нам треба було понизити передаточне. Ну, це по такій проблемі, що нам прийшлося її вирішувати, ну, буквально там через двісті-триста гектар. Що ще по мілочовці? Ось о, зараз видно, ось о, е- шумахер весь блистить. Получається, коли ми закриваємо кришку, то воно оцьому, по цьому ребру терло. Терло, поки ми не зачухали ось його тут турбінкою. Оця кришка, ось вона має отаку підпорку. Коли витягуєш оцього шплінта, ось, вона починає як маятник крутитися. То у нас клієнт чуть по лобі не получив. То мені проще отак ось підставити якусь трубу чи ще щось всунуть. Тобто воно, ну, якби не, не продумано. Можна було б якісь амортизатори поставити, чи хто там, ну, є різні варіанти. Потім отут, де вона закривається, ось, оці ось Оці ось, о, я неправильно як з- е, засови чи як. Вони погано ходять, буває, що їх плоскогубцями не можна відкрити. Ну, туго вони ходять, туди мусора набиває воно. І не можна відкрити. На, вдвоєм один відкриває одну сторону, другий другу. Оце щоб його добратися до цього. Е, Так, в принципі, ну, все зроблено. Метала не жаліли. Ось тут зараз покажу, ну, дві, дві шістсот сорок вага е, жатки. У Маїско кажуть, що тонна вісімсот. Тобто Велес не, не зекономив на металі. Все видно, що таке по-багатому зроблено. Але є вещи, які там теж не, не зовсім продумані. Ось бачите, оцей ось брус, він тонкий. І коли ми цю жатку привезли, то минулі хазяїва отут ось поставили брус такий, ну, дерев'яний. Тому що коли вони поставили жатку на тележку, його цей брус, оцей ось брус, прогнуло. Ми взяли ось на тележку, приварили отакий угольник, щоб оця вся плоскость лягала не на одне місце, а на уголок. Ну, якби нормально воно. В принципі, лягло. Хорошо так ось застопорили. В принципі, жатка лежить непогано, чітко лягла. Ще по, по конструктиву, що оце все, що тут ось, воно майже все схоже з Маїску. Різниця тільки отут ось у нас вінтом воно, там є вінт, воно регулюється. Ну, чесно говоря, ми його не регулювали. Так як воно було, ми так залишили. Єдине, що ми регулювали, ну, зараз покажу. Отут ось є отвори, отам. Ми протяжний вал чуть-чуть вперед подали. І, в принципі, нормально і бур'яни нахиляє, і зрізає під шляпку. Я думаю, що вгадали. Що ще не досить гарно зроблено? Оце, що мені не подобається. Оці ось корпуса, вони всі мажуться. Казалось би, це хорошо. Але коли береш вал, вал, все, воно все хлапає вже. Корпуса попідбивали, вже подшипники гуляють в корпусах. Цей корпус теж сіанеровський, під двісті шостий подшипник.
Е, В Маїско оці всі корпуса, вони не обслужуємо, вони не мажуться. І подшипник такий наподобі двісті шість, наподобі як е, в комбайні. Тобто, якщо в комбайні там на вентиляторі і прочих там органах стоять е, подшипники, які ексцентриковою втулкою зажимаються. Вони там мають якби сумасшедші обороти, в принципі, ходять годами. То я не думаю, що тут би воно не ходило. В Маїско, я знаю, от в людей є Маїско, вони ще до сих пор їх не міняли. А нам на той рік оце все треба буде поміняти. Зараз покажу ближче чуть-чуть. Ось у нас корпус називається F D двісті шість Янеровський. Це його ось подшипник. Він мажеться. Мажеться, зажимається такою втулкою. А Маїско, виходить, оцей корпус якби не обслужуємо. Такі моменти. А так, звичайно, жатка непогана. Я не розумію, чому е, перший клієнт з нашого села, який купив цю жатку, ну, він все розказав, показав, деякі місця потребують доробки, там поміняти щось, теж казав про ці ось підшипники. У мене жатка сорок дев'ятий номер, тобто з першого по п'ятдесятий номер фактично працівники Велеса так і не поміняли оці. Оці вузли так до сих пор і ставлять. Не знаю, може, вони їх на вес взяли. Чому іменно їх тулять, непонятно. Що Велес доділав, от кажуть, оця ось плита, як правильно, бочина, в Маїско шість міліметрів, тут вісім міліметрів. Вплоть до того, що там є відео, де на Маїско теж переділують, оці бочини утолщають. Ну що, більш як надійна оця бочина, не буває потім тріщин на ній. Це те, що доробили. А так, жаточка непогана. Фактично в цьому році багато амброзії, то ми косили, фактично збирали одні шляпки. Більш-менш нормально получалося. Так що рекомендую компанії Велес трошки поробити над своїми помилками і прислухуватися до своїх клієнтів. В общем, всім пока, далі буде.